Вітаємо всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаємо всіх підписників і глядачів каналу Iron Vision. І сьогодні ми з вами станемо свідками протистоянь найкращих представниць світового класичного пауерліфтингу серед жінок у ваговій категорії до 76 кг на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу, який відбувався у Німеччині. А я нагадую про важливість підписки, вподобайки та коментаря для просування українського контенту та українського пауерліфтингу. Змагання жінок, вагова категорія до 76 кг. У минулому році чемпіонкою світу стала Агата Сітко, і вона була беззаперечною лідеркою цієї вагової категорії. В цьому році вона спустилась на одну вагову категорію нижче, і тут залишилась лише одна фаворитка – Karlina Tongotea. Наскільки легко Karlina Tongotea зможе забрати сьогодні титул чемпіонки світу? Але коли ми бачили прямий ефір, пряму трансляцію, ми побачили, що легко не буде. Легко сьогодні точно не буде. Давайте крок за кроком. Нагородження за вправу присідання. Розпочинаємо з вправи присідання, і малу бронзову нагороду за цю вправу отримує представниця Німеччини Mara Hame. 212,5 кг підкорились Марі у третій спробі. Дуже впевнено вона крокувала у вправі присідання. У першій спробі вона підкорила 197,5 кг, у другій 207,5 кг і у третій спробі 212,5 кг. І 212,5 кг приносять Марі Хамес не тільки малу бронзову нагороду, а і європейський рекорд. Континентальний європейський рекорд. Малу срібну нагороду отримує Cranon Worford, 222,5 кг від Cranon. Всі три спроби у Cranon Worford були вдалими. У першій спробі вона підкорила 202,5 кг, у другій 215 і у третій 222,5. І це була третя спроба, яка принесла Cranon Worford малу срібну нагороду. Як я вам казав на початку цього відео, ми всі задавали собі питання, чи буде легкою перемога Карліни Тонготея без Агати Сітко в цьому дивізіоні. І ми побачили, що не буде, тому що поруч Cranon Worford. 222,5 – це на 2,5 кг менше, ніж у Карліни Тонготеї. Cranon Worford – мала срібна нагорода і мале золото, ну, звісно, Karlina Tongotea. Але 225 на 2,5 кг більше, ніж у Cranon.
225. Karlina Tongotea розпочала змагання з 215. Потім замовила 225, і друга спроба була не зарахована. І знову 225 у третій. І гарне виконання, зарахована третя спроба і мала золота нагорода. Нагадаю, що рекорд світу у вправі присідання належить саме Карліні Тонготея і становить 231 кг. 6 кілограмів не дотягнула Карліна до свого ж рекорду. І сьогодні завершила змагання з результатом 225 кілограмів. 225. Так, ви бачите, 2 до 1 вага була не зарахована суддями, але журі рішення суддівської трійки відмінило та зарахувало 225 кілограмів представниці Нової Зеландії. Нагородження за вправу жим лежачи. Малу бронзову нагороду отримає Cranon Worford 127,5 кілограмів. Як і у вправі присідання, в жимі лежачи Cranon Worford підкорила всі три спроби вдало. 115 кілограмів у першій, 122,5 у другій та 127,5 кілограмів у третій спробі. Неймовірна Cranon Worford. Неймовірна Cranon сьогодні дала просто неймовірний бій Карліні Тонготея. І далі ми ще побачимо, що буде творити Cranon Worford. А поки що, давайте залишимось на помості, саме в жимі лежачи, та будемо насолоджуватись третьою спробою від Cranon, яка приносить їй малу бронзову нагороду. Мале срібло Karlina Tongotea 132,5 кг. Також, як і у Cranon, у Karlina Tongotea всі три спроби в жимі лежачи були вдалими. 122,5 підкорились у першій спробі, 130 у другій та 132,5 підкорились у третій спробі. Karlina Tongotea. Третя спроба. Зараз ми з вами бачимо цей хайлайт. Можемо насолодитись виконанням третьої спроби від представниці Нової Зеландії, саме тієї спроби, яка приносить Карліні малу срібну нагороду за цю вправу. Karlina Tongotea залишилась лідеркою після двох вправ, після присідання та жиму лежачи перед становою тягою. І далі буде. Ну і малу золоту нагороду за цю вправу отримає Лора Мутален, представниця Франції. 150. Вона почала наздоганяти Cranon і Карліну. У вправі присідання вона підкорила 197,5 кг у третій спробі, і це був п'ятий результат. А ось в жимі лежачи вона розпочала невдало, 140 їй не підкорились. Але у другій спробі вона підкорила 145 і у третій 150. І саме ця третя спроба, саме ці 150 кілограмів приносять Лорі Муталян малу золоту нагороду за вправу жим лежачи. Гарне виконання, гарне технічне виконання від представниці Франції. І далі була станова тяга. Станова тяга, яка і вирішувала питання чемпіонства у цій ваговій категорії. І ось саме нагородження за вправу станова тяга. Малу бронзову нагороду за цю вправу отримує представниця Франції Лора Муталян. 242,5 кг. Підкорилась представниці Франції у другій спробі. У першій спробі вона підкорила 227,5. 242,5, які принесли їй малу бронзову нагороду, вона підкорила у другій спробі. На третю спробу вона замовляла 255. Вона мала надію наздогнати Cranon Worford. Але ні, на жаль, 255 не підкорились. Вона стала третьою в становій тязі і третьою за сумою триборства. Але за суму триборства розповім трошки пізніше. Мале срібло Cranon Worford. Також дві спроби від Cranon. Дві вдалі спроби від Cranon. 235 у першій спробі були підкорені та 245 у другій. І саме за 245 у другій спробі вона отримує малу срібну нагороду. Також була третя спроба, де вона замовляла 262,5 кг. Але, на жаль, вона не підкорилась. Якби Cranon підкорила третю спробу, вона б стала чемпіонкою світу. Але не сьогодні. Не сьогодні. Сьогодні лише 245. Сьогодні тільки 245. Сьогодні мале срібло за станову тягу і срібна нагорода чемпіонату світу 2025 року. І переможницею у становій тязі стає Karlina Tongotea. Три спроби у Карліни були вдалими. 232,5 вона підкорила у першій, 245 у другій та 255 у третій. І саме 255 кілограмів приносять Карліні Тонготея малу золоту нагороду за deadlift. Так, вона могла і не отримати цю малу нагороду. Вона могла не отримати і велику золоту нагороду за сумою триборства, якби Cranon Worford підкорила у третій спробі 262,5 кілограми. Але вона отримала, тому що якби тут не працює. Cranon Worford не підкорила, Karlina Tongotea чемпіонка. І нагородження за сумою триборства. Третє місце бронзовою призеркою чемпіонату світу 2025 року стає представниця Франції Лора Мутален. Її сума 590 кілограмів. Чемпіонка Європи серед юніорок 2022 року. Дворазова чемпіонка світу серед юніорок 22 та 23 років. Віце-чемпіонка Європи в дивізіоні Open 25 року. Неймовірна Лора Мутален. Їй всього 25 років. Вона ще дуже молода атлетка. І вона вже віце-чемпіонка Європи та бронзова призерка чемпіонату світу. Як рухалась від вправи до вправи Лора Мутален? Вона у вправі присідання, і я розповідав про це, підкорила 197,5 кілограмів. Зараз ви бачите цей хайлайт. Це була третя спроба від Лори. І вона посіла п'яте місце у вправі присідання. В жимі лежачи вона стала чемпіонкою. Вона підкорила 150 у третій спробі і отримала за цю вправу, за цей жим і за цю підкорену вагу малу золоту нагороду. Ну і у становій тязі вона підкорила 242,5 кг у другій спробі та отримала малу бронзову нагороду. Так, у неї була ще спроба на 255. Вона все ще намагалась наздогнати Cranon Worford. Але, на жаль, третя спроба не підкорилась, і Лора Муталян сьогодні третя. Бронзова призерка чемпіонату світу 2025, представниця Франції Лора Муталян. Віце-чемпіонка світу Cranon Worford. Я би сказав так: повага, великий респект цього чемпіонату саме Cranon Worford. Від неї ніхто не очікував, що вона опиниться на другій позиції в цій ваговій категорії. Cranon Worford для мене, вона зробила диво. Cranon Worford – бронзова призерка чемпіонату світу 24-го року. У цьому році вона вже віце-чемпіонка. Ну що, очікуємо чемпіонства в наступному році, якщо так слідкувати за подіями, які нам дарує Cranon Worford. Як вона рухалась до цього віце-чемпіонства? Вона стала другою у вправі присідання, підкоривши 222,5 кг. І вона стала третьою в жимі лежачи, підкоривши 127,5 кг.
І також вона була другою у становій тязі. Зараз ви бачите цей хайлайт, підкоривши 245. Але була третя спроба на 262,5 кг. Якби вона підкорила цю третю спробу, Karlina Tongotea була б другою, а Worford була б чемпіонкою світу. Але штанга була дотягнута до колін і, на жаль, не цього року. На жаль, не цього року. Cranon Worford – віце-чемпіонка світу 2025 року. І чемпіонкою світу в цьому році стає Karlina Tongotea. Карліна здобуває свій другий титул чемпіонки світу. Вона була вже чемпіонкою у 23-му році і знову стала чемпіонкою у 25-му. У минулому році вона була віце-чемпіонкою світу. І знаєте чому? Тому що в цій ваговій категорії змагалася Агата Сітко. Тому у Карліни шансів не було. Агата Сітко – це такий маркер. Там, де вона змагається, там вона завжди чемпіонка. Всі інші, другі, треті, четверті, не знаю, але не перші точно. І ось Karlina Tongotea у цьому році перша, тому що немає Агати Сітко, і вона взагалі виступила дуже гідно. Ну, в вправі присідання вона підкорила 225 кілограмів і отримала малу золоту нагороду. У вправі жим лежачи вона підкорила 132,5 кілограми та отримала малу срібну нагороду. І ще одне мале золото вона отримала за станову тягу, підкоривши 255 кілограмів. Karlina Tongotea, 612,5 кілограмів її сума. І чемпіонство, друге чемпіонство у 2025 році. У 23-му вона була чемпіонкою світу. Так, Karlina Tongotea у ваговій категорії до 76 кілограмів зібрала суму таку, як і Агата Сітко на категорію нижче. Але яка різниця? Вона стає першою, вона чемпіонка світу, вона найкраща у цій ваговій категорії і поки що немає рівних Карліні. Але є ті, хто вже майже наступають на п'яте. Це Cranon Worford та Laura Mautalen. Ну і нагадаю вам, що ми з вами залишаємось на каналі Iron Vision. І з вами, як завжди, Володимир Samartsev. Не забувайте залишати коментар, підписуйтесь на канал Iron Vision та ставте вподобайку. До зустрічі!